Малята, запрошую переглянути виставу за мотивами казки Ольги Науменко "Вільні та щасливі". Жив собі у місті один горобець. Він мав дуже незвичне захоплення зазирати у різні вікна. Горобець міг годинами сидіти на підвіконнях та роздивлятися, що відбувається у будинках та квартирах. І от одного разу горобець побачив у вікні клітку з канаркою. Клітка стояла на столику біля високої вази з трояндами. Сама ж канарка спокійно сиділа на жердинці і задумливо дивилася у вікно.
Бідолашна, яка ж вона сумна. Та це й не дивно, сидить у клітці, світу білого не бачить. Хіба ж можна бути щасливим у неволі, коли не можеш робити, що хочеш, не можеш літати, де заманеться? Таке життя важко назвати повноцінним. Канарко, я тебе визволю. На жаль, і вікно, і квартирка щільно закриті. Як же потрапити до кімнати? Нічого. Я рано чи пізно все одно знайду спосіб визволити цю бідолашну канарку. Адже усім відомо, краще на волі на віці, чим у неволі у золотій клітці.
Відтоді горобець щодня став прилітати до того вікна і все чекав, коли ж його нарешті відкриють. І от заповідний день таки настав. Горобець прилетів і побачив напіввідкриту квартирку. Недовго думаючи, він залетів усередину.
Канарко, зараз я тобі відчиню клітку. Ласкаво прошу на волю.
Ой, яка несподіванка!
Мені вже давно кортіло вилетіти з клітки і побачити світ за її межами. А з іншого боку, мене лякає невизначеність та невідомість.
Ласкаво прошу.
Добре, дослухаюсь до свого серця. Я вільна, я вільна.
Полетіли.
Птахи разом вилетіли у вікно, зробили коло над будинком, а потім разом зникли у лагідній блакиті безхмарного неба, вільні та щасливі. Малята, що горобець побачив у вікні будинку? Як на нього це вплинуло? Чому він пожалів канарку? Чому горобець вважав, що життя в клітці нещасливе? Намалюйте вільних і щасливих горобця і канарку. До зустрічі!